Привіт! Сьогодні буде типово детективне відео, окрім детективів, мова ні про що більше не буде йти. Поговоримо про 10 правил Рональда Нокса, про те, як їх майстерно порушили деякі автори, зокрема Агата Крісті. І я в ролі задрота, такого класичного задрота, буду про це розказувати. Якщо цікаво, залишайтеся. Погнали! Близько 100 років тому в Лондоні був створений детективний клуб, членами котрого були одні з найвідоміших англійських письменників, зокрема Рональд Нокс, Агата Крісті. Їм всім залежало на тому, аби створити правила, завдяки яким у читача буде виникати враження, що все чесно і справедливо. Тобто їм залежало на концепції чесної гри. Раз на якийсь час вони збиралися, обговорювали сценарії та форми своїх творів. І, що найцікавіше, цей клуб існує навіть до сьогоднішнього дня. Детектив – це один з найулюбленіших моїх жанрів. Я обожнюю, коли існує справедливість. І що стосується детективів, то там завжди винний буде покараний. І це те, що мені найбільше подобається в цьому жанру. Крім того, що публікувати свої книжки та детективні історії, Рональд Нокс був також католицьким священником. Можливо, через це йому прийшла в голову ідея записати ці правила як 10 заповідей детективного жанру. Зараз я швиденько перерахую ці 10 правил. Автор не може використовувати жодної невідомої отрути, що логічно, бо це б не дозволило читачу повністю зрозуміти, про що мова. Не може бути жодних випадковостей, та детектив не повинен користуватися інтуїцією. Тобто все повинно бути максимально логічно і правдоподібно. В детективі не повинно бути жодного китайця, і це той момент, коли я не зрозуміла, про що взагалі мова. Спочатку я подумала про справжніх китайців, і зразу згадався мені детектив Джеймса Хедлі Чейза, який називається «12 китайців та жінка». А потім, коли я почала розбиратися в цьому питанні, зрозуміла, що мова взагалі ні разу не про китайців, це не про націю, а про такого дивного персонажа, який з'являється на декілька сторінок, вбиває когось і просто зникає. Ніякої логіки абсолютно немає, це не цікаво. Через те це одне з правил, що таких персонажів повинно не бути. Я це правило підтримую, хоча є повно історії, де автори не брали до уваги цього правила, і через те сюжет виходив такий досить, досить примітивний і банальний. Правило номер 4. Детектив не може сам скоїти злочин.
Це теж одне з правил, яке порушила в свій час Агата Крісті. Правило номер 5 – це що в кожного детектива повинен бути друг, який зразу буде видавати те, що в нього в голові, і в якого інтелект буде дещо нижчим, ніж інтелект середньостатистичного читача. Тобто в кожного повинен бути свій Ватсон. Тобто Артур Конан Дойль знав, як цим правилом користуватися, він в цьому майстер. Правило номер 6. В детективі не повинно бути братів-близнюків, близнюків або двійнят, щоб не заплутувати читача. Правило номер 7. В детективі не повинно бути більше, ніж одного таємного ходу або таємної кімнати. Тобто все повинно бути в міру. Правило номер 8 – це виключення всіх надприродних сил, тобто ніякі ангели, янголи і привиди не повинні допомагати детективу. На цьому місці закочують очі всі автори детективних фентезі. І правило 9. Детектив повинен зразу представляти всі ключі до розгадки. Цим правилом дуже користувався головний герой детективу «Усі в моїй родині вбивці». Він постійно звертав увагу на те, що ось я дізнався це, ось я прочитав і зрозумів це. З величезним гумором він ставився до цих 10 правил Рональда Нокса і постійно вказував на те, що він робить. Це виходило дуже майстерно. 10-те правило, яке по своїй суті є правилом номер 1, це те, що вбивця має бути представлений на початку книжки, але за його ходом думок ми не можемо спостерігати. Тобто читач не має доступу до думок вбивці. І це правило, яке дуже і дуже майстерно, і я б сказала, геніально порушила Агата Крісті в книжці «Вбивство Роджера Екройда». «Вбивство Роджера Екройда» – це книжка, яка була написана майже 100 років тому, і це одна з найбільш ранніх робіт Агати Крісті. Тут буде багато спойлерів, через те я не знаю, як вам краще зробити, чи краще зупинити і піти, чи можна дослухати до кінця, а потім, якщо вам це не зіпсує ніякого враження, то можете залишатися. Розповідь в цьому романі ведеться очима доктора Шепарда. Це сімейний лікар, який проживає в одному з маленьких сіл Англії. Насправді це не існуюче село, але в будь-якому разі. Це маленьке село, де кожен про кожного знає, там помирає одна надзвичайно заможна вдова. І ходять слухи, що вона в свій час отруїла свого надзвичайно багатого чоловіка. Після того, як помирає вона, знаходять іншого чоловіка, заколотого кинджалом, його звати Роджер Акройд. Коли Еркюль Пуаро виходить на пенсію, він приїжджає в це село і починає розслідування. До нього зверталися, він дуже не хотів цим займатися, але коли він зрозумів, хто насправді є вбивцею, що весь цей час доктор Шепард намагався приховати все, і він був тією людиною, яка заколола Роджера Екройда. Весь цей час доктор Шепард знав, що заможна вдова отруїла свого чоловіка, він починає її шантажувати. Коли вона розказує Роджеру Екройду про те, що доктор Шепард весь час її шантажує і вимагає гроші, доктор вбиває Роджера Екройда. В останньому розділі доктор Шепард пише записку до Еркюля Пуаро, зізнається в тому, що він дійсно є вбивцею, пояснює, що сталося, і звертає увагу на те, що він ніде не брехав, він лише не договорював про свою роль в усіх цих вбивствах. Тобто він просто приховував правду. Після того зізнання він приймає максимальну смертельну дозу ліків і не прокидається наступного дня. Цей розвиток сюжету і настільки неочікувана розв'язка стала причиною, чому величезна кількість критиків повністю розкритикувала цей роман, перепрошую за тавтологію, взагалі характер роману, розвиток сюжету, стиль і максимально неочікувана розв'язка. Ну, тобто останнє, про що ми думаємо, це те, що людина, яка розповідає історію, сама буде вбивцею. Після того, як ти перегортаєш останню сторінку, ти починаєш усвідомлювати, що Агата Крісті дуже часто наводила тебе на думку про те, що мотив, здавалось би, був у всіх, абсолютно в усіх, окрім самого доктора Шепарда. Ти вже в кінці починаєш підмічати ці моменти і розумієш, що дійсно здогадатися можна було, але це настільки неочікувано і нетипово для класичного детективу, що це дуже круто. Цей детектив один з найкращих, найоригінальніших, найнетиповіших книжок детективного жанру. І ті, хто любить детективи, я впевнена, його оцінять. Після того, як ти прочитаєш цей роман, зразу неодмінно захочеться перечитати його знову, аби побачити все з іншої перспективи і з іншого боку, бо це дійсно дуже цікаво. І я так зробила і вдруге переконалася в тому, що Агата Крісті – це майстриня, це королева детективного жанру. Хто читав, кому сподобалось, кому не сподобалось, залишайте свої відгуки, я із задоволенням їх прочитаю, а з вами побачимося в наступному відео.